Добрий день, шановні присутні. Дозвольте представити наукову роботу за темою «Мікробіологічні ризики харчових відходів. Вимоги національної стратегії управління відходами в Україні». Актуальність теми. Однією з найважливіших тем харчовій біотехнології є контроль безпеки харчових продуктів шляхом оцінки ризиків. Мікробіологічні ризики та захворювання харчового походження, які є їх результатом, на сьогодні є нагальною проблемою систем охорони здоров'я будь-якої країни. Вирішення даного питання потребує комплексного контрольного процесу виробництва на усіх його етапах з метою попередження та зниження ризику харчових забруднень задля подальшої можливості використання харчових відходів у процесі біоконверсії у біогаз та біодобриво. Саме тому така значна увага приділяється мікробіологічному забрудненню продуктів та способам його попередження на етапах виробництва. Відходи – це цінний матеріал, який може приносити країні величезний прибуток, адже потенціал його використання дуже великий. В першу чергу це генерація електричної та теплової енергії з допомогою спалювання відходів, яка набула великої популярності у розвинених країнах. Більшість відходів, які потрапляють на смітник, придатні для повторного використання. Це папір, пластик, метал, скло та інші органічні відходи. Хочу зазначити, що Київський паперово-картонний комбінат щомісяця переробляє близько 30 тонн макулатури. При цьому значну частину вторсировини він щомісяця змушений купувати за кордоном, оскільки в Україні практично не сортують сміття. Близько від 30 до 50% всіх відходів – це органічні відходи, тобто залишки їжі, обрізки овочів, фруктів та зелені, недоїдки. Це класичний набір сміттєвого кошика в його органічному вияві. Що ж робити з таким сміттям і чи взагалі потрібно щось робити? В першу чергу варто зазначити, що будь-які відходи потребують правильного поводження з ними, і органічні не виключення. Перше і мінімальне, що варто робити з органічними відходами, це відокремлювати їх від вторсировини, тобто мати для них окремий бак. Адже якщо ви сортуєте метал, пластик, папір та скло, забруднення їжею або рідиною зведе на нівець ваші старання та дуже ускладнить роботу сортувальників на сортувальній лінії. Регламент Європейського парламенту і Ради про гігієну харчових продуктів з точки зору мікробіологічного забруднення, продукти харчування або напій може містити такі види мікроорганізмів, як бактерії групи кишкової палички, умовно патогенні, патогенні мікроорганізми, мікроорганізми псування продуктів, пробіотики та заквасочні мікроорганізми. Мікробіологічні ризики є одним з найбільш небезпечних, які можуть нести в собі напої та їжа. Саме мікробна контамінація призводить до реальних негативних наслідків для здоров'я людини.
Обґрунтування напрямку дослідження. А перше і головне – це те, що відходи хліба не повинні бути джерелом мікробного забруднення, особливо грибами. В країнах ЄС протермінований хліб рекомендують додавати в якості додаткового субстрату в кількості від 5 до 10% відносно основної органічної маси відходів в процесах біоконверсії органічних відходів, оскільки він стимулює процеси ферментації та сприяє нарощуванню працюючої біомаси для отримання органічного біодобрива, яке використовується для власних потреб. Також розвиток цвілі в харчових продуктах становить важливу економічну проблему і є однією з головних скарг споживачів. Хочу зазначити, що в Україні за січень-лютий 2021 року було вироблено майже 123 тисячі тонн хліба і майже 4 тисячі тонн продуктів викинулися на смітник. А в Європі економічні збитки, пов'язані з наявністю грибків у хлібі, оцінюють у понад 200 мільйонів євро на рік. У даному слайді представлено порівняння ефективності утворення біогазу з органічних відходів з додаванням та без додавання протермінованих хлібопродуктичних виробів. А за табличкою ми бачимо, що біогазоутворення з додаванням хлібобулочних відходів показує значно кращі показники, ніж без додавання. А Україна впроваджує довільну систему для операції з оброблення відходів. Згідно даного документу, а саме Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, здійснювати захоронення чи переробку відходів зможуть лише підприємства, які отримали відповідні дозволи. А отже, буде підтверджено, що вони відповідають встановленим вимогам, мають необхідну матеріально-технічну базу та кваліфікований персонал, і їх діяльність не завдаватиме шкоди людям та довкіллю, тобто не здійснювати повторне забруднення ґрунтів. Праворуч на слайді ми бачимо нормативні правові акти і нормативні документи, що розроблятимуться і прийматимуться на виконання даної стратегії. Вони повинні базуватися виключно на принципах і положеннях відповідних актів європейського законодавства. А переходимо до мети та завдань роботи. Мета полягала в розробленні покращеної технологічної отримання хліба на основі хлібної закваски з пролонгованим терміном зберігання, тобто без ознак пліснявіння, також дослідження антагоністичних властивостей молочнокислих бактерій. Завданням роботи було окреслити наукові положення в області вивчення та дослідження антагоністичних властивостей молочнокислих бактерій по відношенню до патогенних та умовно-патогенних культур. Другим завданням було розробити удосконалену рецептуру хліба закваски з підвищеним титром молочнокислих бактерій у її складі, додатково збагаченою провітаміном, бета-каротиновою олією та лактулозою. І останнє – це провести наукові дослідження щодо виявлення антагоністичних властивостей молочнокислих бактерій хлібної закваски по відношенню до збудників хвороб хліба. Об'єкт, предмет та методи дослідження представлені на слайді.
Закваска містить широкий спектр молочнокислих бактерій. Найбільш розповсюджені види представлені на слайді. Також метаболічна активність мікробіоти закваски сильно впливає на технологічні характеристики тіста та його поживні властивості, сенсорний профіль, термін придатності та загальну якість кінцевого хліба. На даному слайді представлені хвороби хліба, а саме зараження хліба видом Bacillus mesentericus, зараження хліба родами Aspergillus та Rhizopus та видом Bacillus subtilis. Вплив лактулози та бета-каротинової олії на організм людини в хлібних виробах. Хочу зосередити вашу увагу саме на користі для організму людини. Лактулоза як пребіотик посилює ріст корисних для організму бактерій, таких як біфідобактерії і лактобактерії, і в свою чергу потенційно пригнічує ріст патогенних мікроорганізмів. А що стосується бета-каротинової олії, то регулярне споживання масел знижує ризик появи різних форм раку. На наступному слайді зображення розробки закордонних та вітчизняних вчених. Отже, методика мого експерименту полягала в тому, що я виготовляла зразок номер 1 та номер 2. А зразок номер 1 – хліб виготовлений власноруч із додаванням чистих пробіотичних культур молочнокислих бактерій у якості бродильної мікрофлори. А джерелом походження даних бактерій був пребіотичний препарат Vivo Acidolact. Зразок номер 2 – це також хліб, виготовлений власноруч, але вже з додаванням хлібопекарських дріжджів у якості бродильної мікрофлори. Зразок номер 3 – це хліб пшеничний, магазинний. Зразок 4-5 – це магазинні зразки житнього хліба різних популярних виробників. На даному слайді представлені рецептури функціональних зразків хліба. Ліворуч – це функціональний хліб на заквасці, тобто зразок номер 1. Праворуч – це рецептура функціонального зразка з дріжджами. Для дослідження було обрано 5 зразків хліба, попередньо перелічених. Ми бачимо на слайді зразки свіжого хліба ліворуч та через 5 днів зберігання праворуч. Термін зберігання магазинного хліба з пшеничного борошна, тобто зразок номер 3, мав 48 годин, житнього і житньо-пшеничного борошна 72 години, тобто відповідав зазначеному на етикетці. Перші видимі ознаки пліснявіння хліба відбулись на третю та четверту добу зберігання для зразків номер 3 та 4-5 відповідно. На дріжджовому хлібі, тобто зразок номер 2, ознаки пліснявіння з'являються пізніше, на п'яту добу зберігання, на відміну від магазинних зразків 3-5. Однак відбулося швидке усихання, що зумовлює додавання розпушувача. Хліб, виготовлений з додаванням хлібної закваски з підвищеним титром молочнокислих бактерій у тісті, становив 3,5 на 10 сьомому куана грам, тобто зразок номер 1, і він не мав ознак мікробного псування, що свідчить про доцільність використання симбіозу лакто- та біфідобактерій у складі хлібної закваски.
Дослідження хвороб хліба мікробіологічним методом та встановлення титру молочнокислих бактерій. Дане дослідження передбачало кількісний підрахунок мікроорганізмів на елективних поживних середовищах, а саме МРС, Сабуро та Чапека, а також приготування препаратів фіксованих клітин та їх мікроскопіювання. В даному слайді представлено мікроскопіювання. Ліворуч ми бачимо моє власне мікроскопіювання, і біля кожного ж фото праворуч це фото з атласа мікологічного, згідно якого я проводила ідентифікацію власних зразків. Це продовження зразків хліба 2, 3, 2, 4. Встановлення кількості молочнокислих бактерій та дріжджів у тістових заготовках. Титр лакто- та біфідобактерій на поживному середовищі МРС у тісті становив 3,5 на 10 сьомому КУА на грам, у хлібі 4,2 на 10 в четвертому КУА на грам. Підготовка фіксованого препарату для мікроскопії включала такі кроки, як отримання мазка, його висушування, фіксація та фарбування з подальшою мікроскопією. На даному слайді представлено фізико-хімічні показники хліба, а саме визначення титрованої кислотності. Порівнюючи отримані результати досліджень титрованої кислотності зразків 1-5 із вимогами ДСТУ, встановили, що усі зразки хліба відповідають вимогам. Але зразок номер 1, виготовлений на заквасці, має вищу кислотність порівняно із зразками 2 та 3, які виготовлено на дріжджах із пшеничного борошна вищого гатунку. На даному слайді показано фізико-хімічні показники хліба, а саме вологість, визначення ступеня свіжості м'якушки хліба за коефіцієнтом набухання у воді. Практичне значення отриманих результатів полягає в тому, що ми покращимо рецептуру приготування хлібних виробів на основі закваски із додаванням чистих культур молочнокислих бактерій. Дані біотехнологічні підходи дають можливість покращити якість хлібопродуктів з упередженням проявів пліснявіння готового продукту за короткотривалий термін зберігання, що в свою чергу дає можливість його подальшого використання для потреб агропідприємств у процесах біоконверсії органічних відходів згідно принципів циркуляційної економіки, які відповідають вимогам директив, зазначених на слайді. Новизна, наукова новизна отриманих результатів. Встановлено доцільність додавання до рецептури хліба пребіотику лактулози у кількості 5% відносно борошняної складової із одночасним використанням антиоксиданту бета-каротинової олії, що дозволяє підвищити титр молочнокислих бактерій у тістових заготовках до 3,5 у 10 сьомому КУА на грам. Також експериментами доведено, що за умови титру молочнокислих бактерій, наближеного саме до 3,5 10 сьомому КУА на грам тістових заготовок, упереджується пліснявіння хліба протягом 5 днів зберігання готових хлібопродуктів. Доведено необхідність збагачення хліба бета-каротинової олії у кількості 4 мл на кілограм борошна задля покращення органолептичних властивостей хліба, саме запаху, кольору, смаку і найголовніше – це уповільнення його черствіння. Висновки відповідають завданням, дозвольте їх не зачитувати. Публікації за темою роботи. І дякую за увагу.